Я дуже хвилююся. Ну, це таке якесь перше хвилювання, що я навіть не заснула вночі перед зйомками кліпу. Я думала, що все пропало. От, і потім ми прокидаємо, ну, тобто дивимося, а там дощ, а в нас по плану було все інше знімати. Там мало бути сонечко, ну, сценарій мав бути трошки інший. Але режисери зовсім на ходу придумали, як можна вийти з ситуації.
Як за дощик зачепитись, так?
Ага, їде поїзд, сіли в поїзд, поїхали. Потім домовилися там за галерею картину, пішли туди, там зняли. А я така ходила з тим манекеном, знаєте, от я не знаю, чому я така тоді була.
Так.
Я якби була з таким мисленням, як зараз, так? Що навпаки, що нас не стається там в житті найгірше, воно має так бути, і це правильно, ти маєш розвиватися, йти вдалі вперед, буде ще краще.
Значить, так повинно бути, так.
А я ходила з цим манекеном, що типу все пропало, все погано все.
А тоді хвилювала.
І потім починається монтаж кліпу, а ми дивимося, а картинка просто офігіти, чесно кажучи.
Клас.
Це правда.
Ну, тобто дощ, оцей дав оцю таку темну картинку не сонячну, таку стильну, знаєте, атмосферу, так.
Атмосфери зробив.